CRM-система для онлайн-шкіл та індивідуальних занять. Всім привіт! Сьогодні розповімо про дві системи, які вирішують дві ключові задачі. Так, саме дві системи, тому що наразі в Україні немає унікальної системи, яка б могла вирішувати повноцінно всі задачі для цього напрямку бізнесу. А саме, задачі, які стосуються першої частинки взаємодії з клієнтами, коли до вас звертаються клієнти там в Instagram, Telegram, Facebook чи лишають заявку з сайту, і вони ще не є вашим клієнтом там на заняття або учнем, наприклад, так. І друга частинка задач – це коли клієнт вже сплатив абонемент чи якусь частинку уроків, і вам потрібно надавати йому послугу, грамотно менеджерити весь цей процес, бачити графіки занять там власні, загалом по компанії, так, і керувати цим зручно, щоб розуміти, коли, хто вас на який час, керувати зарплатами і так далі. Отож, перша частинка – це саме функціонал, коли клієнт тільки приходить через якесь джерело трафіку і хоче стати вашим клієнтом чи покупцем. Що в KeyCRM для цього є? Перший функціонал – це воронки. Сюди автоматично будуть потрапляти заявки з усіх місць. Це телефонні дзвінки, звернення в Telegram, Viber, онлайн-чат, Instagram, Facebook, навіть OLX і зараз ще WhatsApp у нас в бета-тесті. Далі, з лендінгів, з емейлів. Тобто, куди б не звернувся клієнт в вашому бізнесі, він автоматично створиться в воронці продажу як нова заявка. Таким чином, ви зручно збираєте все в одному місці, швидко, не ручками, не менеджер вибірково додає кого хоче, кого не хоче. А це відбувається автоматично, і ви, якщо управлінець, то розумієте чітко, скільки за конкретний день, період, з якого джерела реклами, чи в принципі джерела платформи, у вас надійшло заявок і яка конверсія в успіх, тобто в продаж, або в безкоштовне заняття. Це заощаджує час і дає аналітику. Далі, відповідно, ви з клієнтом працюєте в воронці, да, наприклад, і збираєте якусь важливу інформацію, наприклад, рівень володіння, хто викладач буде потенційний у цього клієнта і там хто спеціаліст, який його супроводжує. Тут же ви можете додавати абонементи для фіксації продажу, а також додавати оплати ручками, які надійшли вам на Приват чи Монобанк, наприклад. Більше того, ви можете в пару кліків згенерувати унікальне посилання, яке надішлете клієнту, і коли той оплатить, система автоматом прив'яже цю оплату до системи. Таким чином, вашим менеджерам не потрібно буде стукати бухгалтеру чи вам як керівнику запитувати, ну що там, чи прийшла оплата. Це дуже зручно. І не буде запитувати у клієнта скріншот про оплату, платіжку і так далі, що теж зручно і доволі клієнтоорієнтовано.
Ці додаткові поля ви самі можете створити, і, в принципі, ось ця картка, да, ви її під себе адаптовуєте. Є база, типу джерело, хто менеджер, там, файли і так далі, а додаткові поля ви під себе в потрібному форматі створюєте таким чином, щоб ця картка відповідала вашим потребам. При цьому ви ці поля можете зробити обов'язковими, щоб менеджер не міг записати, наприклад, клієнта на заняття, поки не отримав якусь дуже важливу від клієнта інформацію, наприклад, його рівень володіння там мовою чи якісь інші речі. Можна залишати в цій заявці коментарі, які будуть лишатись в хронології історично. Сюди також може підтягнутись комунікація в вкладочку спілкування, знову ж таки через всі соцмережі і телефонні дзвінки. Плюс можемо ставити собі задачі, щоб нагадати клієнту про урок, про оплату і так далі, щоб в нас ніхто не випадав з поля зору. І якщо це маркетинг, наприклад, Facebook реклама, Facebook Leads чи лендінг, то ми можемо отримувати UTM-мітки, і ваш маркетинг буде розуміти чітко, скільки лідів, з якої ключової компанії, ключового слога прийшло, і ви таким чином співставите витрати на цю компанію, кількість заявок, яку ви отримали, і кількість оплат, тобто продажів, яку ви отримали з того чи іншого рекламного джерела. Це перший такий важливий, вагомий шмат задач, да, роботи, які вирішує KeyCRM. Наступний блок – це функціонал чати. Ви можете до нас під'єднати, знову ж таки, Viber, Telegram, Facebook, Instagram і WhatsApp ось скоро. І таким чином ваші менеджери не будуть бігати між різними соцмережами, а будуть працювати в одному віконечку, можуть використовувати зручні шаблончики, щоб відповідати в єдиному стилі вашої компанії. І у всіх була плюс-мінус однакова конверсія. При цьому є заміточки, щоб якісь ставити замітки для себе, не для клієнта, між собою комунікувати там з тімлідом, наприклад, да? А якщо ти новачок, щоб тобі підказали, як відповісти. І ти так само бачиш, скільки у клієнта там було замовлень чи заявок зараз у воронці, на яку суму і так далі. Тобто в тебе все в одному місці, вся хронологія по взаємодії. Більше того, ви нічого не загубите, тому що всі повідомлення в один клік не прочитані відображаються вище. При цьому за потреби ви можете зайти, наприклад, в якийсь чатик, і якщо ви ось так, типу, почитаєте, потім переходите в якийсь інший чат, цей чатик знову стає непрочитаним. Тобто, скільки б разів ви не зайшли, прочитали, він буде непрочитаний, поки ви не відповісте клієнту. Таким чином, через неуважність ви нічого не загубите. Наступне – це задачі. Знову ж таки, ви можете ставити автоматично ручками задачі по заявкам чи в самому блоку завдань. І тут будете бачити всі задачі, які є протерміновані чи активні, з прив'язкою до конкретних клієнтів, щоб це контролювати і нікого не губити. Ну і, звичайно, блок аналітика. Ви можете зайти в воронки, обрати, наприклад, потрібну нам воронку продажів.
Взяти якийсь потрібний нам період, за що ми хочемо проаналізувати. Це може бути день, тиждень, там, тобто щось довільне. Я зараз беру за весь час, щоб було якась вибірка. І побачити, що у вас, наприклад, впало там 12 заявок на суму там 8 тисяч гривень. З цих 12 заявок дійшло до безкоштовного заняття тільки 7 учнів чи пацієнтів, конверсія 58%, і стало фактично нашими, тими, хто оплатив абонемент перший, вже 4 клієнти. Конверсія в нас 33%, і ми бачимо відповідно суму, на яку це було. Це можна дивитись з прив'язкою до воронки продажу, до джерела, з якого це надійшов лід, або по конкретним менеджерам, щоб можна було побачити, який менеджер кращий, який гірший з точки зору конверсії, грошей, і по цьому знову ж таки рахувати зарплатню менеджерам з продажів, які продають саме новим клієнтам. Також є зведені таблиці, де ми можемо по джерелам більш детальну розбивку подивитись, або ж відсортуватись по UTM-міткам. От. Все, що я показав, ви можете налаштувати буквально за декілька годин самостійно, вам не потрібні розробники. Більше того, якщо є питання, ви просто задаєте нам чат підтримки там через зручний метод, і колеги там протягом плюс-мінус 5 хвилин вам підкажуть, нададуть відповіді або відеоуроки, які ми ось зараз, власне, записуємо. Детальніше буде окремо у вас там під відео посилання на відеоуроки, як налаштувати ці воронки, як під'єднати месенджери і як працювати з задачами, щоб вам було легко самостійно це зробити. Тестування у вас буде до 30 днів, тому буквально за один вечір ви можете вирішити вже перший блок задач. А потім, коли ви потестуєте систему, першого числа наступного місяця система вже попросить робити оплату, і це буде там $19, куди входитиме безліч ваших користувачів, тобто працівників безлім, і 2000 ось таких заявок щомісячно. Цього, як правило, достатньо для онлайн-шкіл. Є окрема оплата за месенджери, тут же окремо вам, типу, підкажуть детальніше наші менеджери з продажу, тому що там залежить від типу месенджеру і є особливості, як комунікувати, щоб ваш Telegram чи Viber не потрапив в бан.
Тепер давайте поговоримо про те, що буде відбуватись далі з нашим потенційним студентом чи клієнтом, там, якщо ви, наприклад, психолог і проводите індивідуальні заняття вже в системі Optimate. Тобто можна зробити автоматизацію, вона готова. Optimate – це єдина система, яка зробила готове рішення, яке ось так за 10 хвилин вмикається. І суть полягає в тому, що як тільки ви в KeyCRM автоматично переводите клієнта з етапу «виставили рахунок» в успішний, наприклад, то система KeyCRM автоматично ініціює створення картки студента вже відповідно в системі Optimate. Зараз я вам покажу, як це виглядає. У вас буде окремий кабінет, да? У вас буде дві вкладочки фактично, KeyCRM у браузері і Optimate, наприклад.
Куди у вас в вкладку «Студенти» будуть потрапляти автоматом всі клієнти, які зробили оплату там з прописаною інформацією. Да? Тобто цей інтерфейс налаштовується, тут є видача, експорт, фільтри і так далі. Я не буду вдаватись в технічні деталі, по цьому всьому вам зможуть провести індивідуальну презентацію, там плюс-мінус на 30 хвилин-година, і обговорити, як саме вам адаптувати під вашу бізнес-нішу. Зараз поговоримо загалом про концепцію і там ключові функції. Да? От, відповідно, ви в KeyCRM завершили угоду як успішно, у вас автоматом створився студент, тобто не потрібно ручками переносити там купу інформації, і додатково ви за потреби можете вже в Optimate там вказувати, скільки клієнт грошей там допоповнює постійно на свій баланс, тому що можна там купити абонемент чи закласти гроші на баланс, і далі ці кошти з балансу будуть списуватись автоматично кожного разу, коли наш студент чи учень прийшов на індивідуальне чи групове заняття. Тобто система це буде робити автоматично відповідно. Тобто у вас є інформація по балансу його, по продуктам, які він використовує і так далі. Є історія транзакцій, виставлені рахунки, продукти, якими користуються, графік занять можна відслідкувати, коли що було, да, там помісячно і так далі. І окремо там аналітика, наприклад, да, скасовано вчителем, скільки було, скільки він не прийшов, не відмічені, купа-купа всього без там деталей. По цьому всьому демо-презентація від Optimate і так далі. От, що круто, за що люблять, да, і з якими запитами також приходять до нас, але ми не надаємо, тому що ми не навчальна платформа. Є дашборд. Тобто ви в дашборді по своєму бізнесу можете по конкретним там датам, по конкретному напрямку продукту чи вчителю, наприклад, подивитись окрему аналітику, тобто скільки було всього уроків, скільки з них проведено, скасовано, скільки забули відмітити, наприклад. Да? Знову ж таки, аналітика причина скасувань. Це в розбивці ось тут, там по проведеним, скасованим всього. Окремо тут ми бачимо аналітику, да, скільки невідмічених, абонементи, що закінчились, в кого, тобто це клієнти, які чомусь не продовжили, і з ними якби логічно, можливо, менеджеру з продажу зв'язатись, чи менеджеру з відділу контролю якості, да, щоб пропрацювати, і це можна через CRM-систему, наприклад, буде зробити. Там створюється автоматично заявка вже в KeyCRM, да, або в Optimate, можливо, будете зв'язуватись з даним студентом і лишати собі якісь помітки. Тобто ваш рух коштів, ефективність школи вже з маржинальністю, по продуктам і так далі, далі, далі. Тут прям дуже-дуже багато всього. Тобто фіксуємо, є класна аналітика, яка адаптована саме під потреби тих ніш, які проводять індивідуальні заняття. Так само є розклад в зручному вигляді, тобто по дням, по окремим викладачам, і ви можете відповідно створювати урок, обирати вчителя, де будете бачити там його графік, продукт, вказувати студент, оплата і так далі. Таким чином, ваші адміністратори зможуть фактично вже в рамках одного інтерфейсу фіксувати ваших учнів, які приходять на заняття, підбирати під них там вчителя, або це завжди один той самий, або це буде робити сам викладач, в принципі, да, без там допомоги адміністратора. І при цьому, коли урок відбувся, ми відмічаємо, що ми там провели це заняття, система автоматично, відповідно, спише кошти з балансу студента, вона додатково нарахує заробітну плату вашому викладачеві, да, яку ви потім зможете в кінці місяця в пару кліків подивитись. Просто по аналітиці, скільки було проведено, яких уроків, по якій ставці, виходячи, да, з там напрямку послуги. І дуже легко просто зробити виплати зарплат та бачити весь прибуток по компанії відповідно. Аналогічно, як і з студентами, у нас є інформація по вашим викладачам. Отож, резюмую. Є інтеграція з KeyCRM. KeyCRM, наша система, відповідно, вона забезпечує вам грамотну роботу, збір всіх заявок з маркетингу, да, в одне місце, щоб ваш відділ продажу перетворював лідів, які звернулись, в потенційних студентів чи людей, які приходять на індивідуальні заняття, там, якщо до психолога, чи, не знаю, гра на вокалі, на гітарі, там, що завгодно. От, коли ви продали, вже автоматом цей лід конвертується в студента, якого ви, там, ваш адміністратор чи сам викладач веде в системі Optimate, де ви бачите зручно всю аналітику, витрати, доходи, все це відповідно автоматично списується та рахується. При тому сам студент може заходити до свого кабінету і дивитись цю інформацію, і викладач також дивитись свій графік, відмічати, що, коли він провів, мати контроль. При тому ви можете в самому Optimate зробити налаштування по рівню доступів, щоб менеджерити всю цю історію і приховувати непотрібну інформацію, і щоб, власне, викладачам, студентам було зручно, в них було перед очима тільки те, що їм важливо. З цим всім допомагає, власне, Optimate. Тому, якщо у вас зараз немає нічого, чи є табличка, в одній у вас вхідні запити, в іншій там ви ведете учнів, яких навчаєте, трохи хаос, десь плутанина, потім ви в кінці там місяця чи коли зводите це все, рахуєте зарплати, хто що, аналітика незрозуміла, просто страх, стрес, жах, ваш аж так, ну, ви аж ціпенієте від цього всього, то просто підключіть дві прості системи. KeyCRM $19 взагалі смішні кошти, там, плюс $15 за Telegram, наприклад, якщо потрібно. І плюс Optimate тут уже буде вартість в залежності від кількості викладачів, наприклад. Да? По цьому, знову ж таки, вас проконсультує наш колега з Optimate. Тому, якщо подивились це відео, якщо ви вже комунікували з нашим менеджером з відділу продажу, то напишіть йому, нехай просто дасть вам контакт менеджера, який закріплений за KeyCRM, да? Або передасть ваш контакт колегам з Optimate, і вони зв'яжуться, поговорять з вами про ваші задачі, домовляться про Google Meet та персонально під вас адаптують, покажуть ось цей кабінет, навчать вас в роботі, плюс домовитесь про тестовий період, щоб ви зрозуміли, наскільки все легко і просто. Якщо ви не є клієнтом KeyCRM, наприклад, да, то ставайте ним. <laughs> От, або якщо ви вже давно клієнт, да, і там у вас немає свого менеджера, тому що ми супроводжуємо тільки в перші місяці, є техпідтримка, ви можете просто написати в Optimate, зайти на їхній сайт і сказати: хлопці, дівчата, от ми подивились там відео, чи не подивились, нам цікава ваша платформа, покажіть нам систему, розкажіть, що можна. Ось і все. Прикріплюю додатково кейс нижче під відео сумісно з Optimate, KeyCRM плюс нашими партнерами по консалтингу, побудові відділу продажу LetSell, про те, як, власне, організували всю ось цю архітектуру в школі навчань, наскільки стало легше. Тому ознайомлюйтесь, тестуйте і полегшуйте свою роботу, працюйте з легкістю. Сподіваюсь, було корисно. Гарного вам дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.